Читаю ці всі їхні міністера, що Дроксів після переговорів з Зеленським у Києві. Поняли, мені навіть надоїло це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слухаю. Для мене це все як бла, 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 бла. -бла. Поняли, десь забрали, щось порішали, щось порозварювали, поділили якісь вкиди. Е -е -е. І в мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може, я зараз когось ображу, але українців не такі, як ю, як у європейців, американців. Ми люди ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі висловили. Які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну просто не розумію. Коротше, в цій ситуації у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там поняв, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що маркетинг він вообще з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі, і того, як ми можемо працювати. Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті. От як не крути. просто все життя щось нам не вневезло, що всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість. От ми вперше таке від відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо ну серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіт, страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир. А деле кожен день прокидаюся, іначе як у цей шоу Трумана. Кожен день поняли одне й те саме. Просто ужас за ужасом. Який-то ужас за ужасом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечити своє життя, допомагати всім армії, ну хоч, хоч як да воно буде легше. Все, друзі. На зв'язку, якщо чесно, я так оставлю цих новостей і так устав їх розказувати, я напевно скоро час перейду більше на живий контент і буду показувати вам як раніше, що там довкола відбувається, бо ці всі новості просто достали отут аж сидять. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па!